Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Курахівський напрямок, до якого наразі прикута увага усієї України і світу, найгарячіший на Східному фронті. Наші воїни з усіх сил стримують ворога, аби не допустити росіян углиб Донецької області. Сили нерівні. Росіяни в десятки разів перевищують нас у живій силі і техніці, але наші сталеві люди роблять неможливе, аби руський мір не ширився Україною. З передової репортаж Владислава Круглова.
Зараз оце розпакували новий джамер з коробки. Будемо перевіряти його, чи дійсно він працює, тому що якщо він вдруг не робочий, його ж ставити не можна.
Воїни сто сорок восьмої бригади Д Ш В мужньо тримають оборону на Курахівському напрямку, який є наразі найважчим на Східному фронті. Вони і вдень, і вночі без перерв працюють над удосконаленням і покращенням систем РЕБ, які використовують на транспорті, аби безпечно пересуватися там, де ворог контролює небо.
Можна перевірити, що от від сімсот двадцяти до вісімсот двадцяти заявлені частоти. Для цього тут у мене є предустановки. І от ми дивимось по маркерах. Все правильно. В потрібному діапазоні частот джамер працює.
Джамер – пристрій, що генерує шум та підсилює його через антенну. Таким чином окупант не в змозі влучити у автівку, на якій встановлений РЕБ. Дрон, потрапляючи під його дію, падає.
Ворог атакував наші машини еф пі ві-дронами, і дрони не долітали. Тобто, ну, я думаю, що це дійсно мій пристрій РЕБ, е, створив перешкоду, і дрони падали десь біля машини, але не попадали в машину. Хлопці розказували, тому, ну, робота, я вважаю, дуже корисна.
Бійці кажуть, змушені робити саморобні реби, бо пристроїв радіоборотьби, які дає держава, не вистачає.
Замовили е, нові джамери, от міняємо. Учимо, самі робимо. Ми от, е, на початку літа перші реби саморобні ці ось виготовили. Зараз допрацьовуємо.
Та на фронті не вистачає не лише ребів, а й комплектуючих, з яких бійці роблять пристрої, тому змушені просити допомогу у наших глядачів. Доєднатися до збору у рамках проєкту «Друзі Д Ш В» можете і ви, відсканувавши ку ар-код на екрані. Тож поки ви донатите, а паяльник перевіряє на працездатність джамери, його побратим Микола працює над укріпленням блоку живлення у ребі, який бійці віддали на ремонт. Давно ви взагалі от працюєте, робите все це?
Півроку.
Півроку, так? А до цього ким були?
Енергетиком головним. Головним енергетиком працював на заводі. Прийшла повістка на роботу. Та мобілізували.
Працюю по професії, скажімо так.
Микола потрапив у сто сорок восьму бригаду Д Ш В за відношенням влітку цього року. Тут служить його брат артилеристом. З ним нам теж вдається поспілкуватися.
Понятне діло, якщо людина прийшла сюди, е, як би сказати, е, дійсно чимось допомогти, то воно, мабуть, буде і допомагати. Якщо воно, блін, його зловили, десь там запхнули руками, ногами, то він, звісно, допомагати не буде. І людина приходить, да, дійсно, так як в мене брат пройшов так само по відношенню сюди, тут він вже більш півроку, ну, йому робота подобається. Тобто він знайшов свою гражданську роботу тут.
Чайка-артилерист на фронті з п'ятнадцятого року, нині головний сержант батареї. Про свою роботу боєць багато не говорить. Каже, працює на французьких «Цезарях», які ефективно б'ють росіян на Курахівському напрямку. І як би важко не було, кожен, хто тут знає, заради чого воює.
Тримаємо, стараємося тримати те, що в нас є. І я буду, я вірю, даже, що ми його втримаємо, навіть не тільки втримаємо, а відіб'ємо те, що ми маємо, те, що наше. Нам чужого не потрібно. Нам головне вигнати їх, <laughs> щоб їх просто вже більше не було.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти I C T V, Єдині новини.